Біля каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулася поминальна панахида. Присутні зібралися задля спільної молитви за полеглими у війні, яка вже більше дев'яти років триває в Україні, воїнами, а також молилися за упокій тих героїв, які віддали життя, ліквідовуючи наслідки найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття – аварії на Чорнобильській АЕС.
Хочеться пом'янути тих людей, які поклали своє життя при ліквідації аварії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, ті, які загинули за незалежність нашої держави Україна. Коли буде залишатися пам'ять, буде тоді і життя.
Ми не повинні забувати їх, і е, наші покоління наступні мають пам'ятати їх.
Серед присутніх були і ті, хто у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в рядах перших ліквідовували наслідки наймасштабнішої екологічно-соціальної катастрофи. Цьогоріч, двадцять шостого квітня, виповнюється тридцять вісім років з моменту аварії на Чорнобильській АЕС.
Я у складі е, з своїми колегами з монтажного управління також брав участь у ліквідації цієї аварії. Щорічно ми згадуємо тих колег, яких вже немає, які відійшли у вічність. Ну, сумно, звичайно. Ну, і всім ліквідаторам, які е, зараз і працюють, і ще в нас десь дев'яносто працівників на, на атомній станції працює. Всім зичу здоров'я, ну, мирного неба.
Заупокійна служба відбулася у Свято-Радониці. Згідно церковного уставу, цього дня усюди звершуються поминальні панахиди.
Радониця на нашу мову перекладається як радість. Тут ми говоримо про Воскресіння. Тому сьогодні я хочу побажати кожному з нас щасливого земного життя і щасливої блаженної вічності. А тим, хто відійшли з цього земного життя, особливо в час війни, яка вже дев'ятий рік є на нашій землі, тим волонтерам, капеланам, медикам, рятувальникам, всім мирним жителям, які поклали своє життя під час війни, хай Господь прощає гріхи і дає цю блаженну вічність.
Героїзм та патріотизм учасників ліквідації аварії на ЧАЕС та героїв, котрі віддали життя, захищаючи Україну від російського агресора, назавжди внесені до літопису людської мужності та відваги. Вони назавжди закарбовані у пам'яті українського народу. Оксана Колесник, Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».